Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Приїхав в Лондон вчора, ну, старший ваший син.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ми постоянно сиділи там. О,
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Я сейчас стих буду читать. В лице искусства я прочитал, середину вырезал. Представляете? Два слова і свобода, мов біла лелека, мов великий козачий лук.
Тече. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Уся світова спільнота відзначає це свято. На Україні в цей день обов'язково з великою шаною згадується ім'я Тараса Григоровича Шевченка, який став духовим батьком, творцем і рятівником української мови, всієї нації.
По-народному глибинне шевченківське слово – то невичерпна скарбниця поетичної мудрості й краси. І нині викликає зачарування й подив, як у звичайному вірші Шевченка поєднались простота і геніальність, ніжність і полум'яність, гірка сльоза і прометеївська сила волі.
Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як я була людиною, як я мордувалась.
Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, бити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла. Зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим-білим, як сніг. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих скалах палатах. Тож скажи ж мені, мій братику, королеви цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір. Милосердний, святий Боже милий. Заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Не оцурайся, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Кобзареве щире слово, ніби пісня материнська, солов'їна, рідна мова, що ми чуємо з дитинства. Його слово – мудра думка, думка вільна та ясна. В ньому є життєві муки й тепла, радісна весна. В нім присутнє все те добре, що нам матінка дала. Чисте поле, сиві гори і та квітка, що цвіла. В слові тім є щось сумне, про думу, думку, ніч і сон. Та слово вічно те живе, летить з птахами в унісон.
Шевченко – це наша душа, наша мудрість, це наша сила. Які б нещастя й муки не випадали на долю нашого народу, він вистоїть, якщо з нами буде Тарас Шевченко, його заповіт. Слово надається директору школи Володимиру Васильовичу Печнику.
Тарас Григорович Шевченко. От в цьому році буде двісті років від дня його народження. І кожне покоління задає собі питання, хто він. Письменник, який написав п'ятсот творів і став основоположником української літератури. Художник, який намалював тисячу двісті картин і був академіком Імператорської академії мистецтв. А можливо, і те, і інше разом. А ще громадянин, патріот, громадянин України, в грудях якого билося велике українське серце. Ну, я хочу сказати, що в цьому році президент оголосив дві тисячі чотирнадцятий рік роком Тараса Шевченка в Україні. Закінчується підготовка до видання дванадцятитомного зібрання його творів. Закінчується підготовка до видання шеститомного його словника. І, напевне, це правильно, тому що немає нічого кращого, ніж жива пам'ять про Шевченка. От сьогодні ви читали прекрасні твори. Я хотів би подякувати вам, вашим вчителям, які підготували це дійство. Ви продовжуєте цю живу пам'ять, а значить, і Шевченко живе. І я, долучаючись до того, що вже було прочитано, прочитаю свій вірш для вас про Тараса Шевченка. Почитайте Шевченка, друзі, погортайте в душі кобзар, На життя перелітній смузі, коли днів відривний календар осідає роками примхливими, десь на скронях, а десь у душі, щоб відчути себе щасливими, Кобзареві листа напишіть. Пам'ятаєм, Тарасе, силу, силу ваших летючих слів, од яких виростали крила українських сестер, братів, од яких, мов живчик в криниці, нуртував український дух. І свобода, мов біла левиця, мов великий козачий луг, нас виводила під прапорами на широкі всесвітні лани, жовто-синіми кольорами розпростерши сюжет далини. Почитайте Шевченка, нащадки, погортайте в душі Кобзар і хоч раз народному батьку, Кобзареві листа напишіть. Дякую.
Знають роки, співають віки, а Шевченко залишатиметься у пам'яті нащадків, бо є і буде Україна, народ український, який ніколи не забуде пророчні слова заповіту.
Як умру, то поховайте мене на Вкраїні, серед степу широкого на Вкраїні, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Wenn ich sterbe, so bestattet mich auf eines ruhigen Zinnen, mitten der breiten Steppe der geliebten Ukraine. Das ist grenzenlose Felder und der Dnieper und seine Schnellen sehen kann und hören oben das Gebraus der großen Wellen.
Dig my grave and raise my barrow by the Dnieper side, in Ukraine, my own land, a far land and wide. I will lie and watch the comfortables, listen through the years to the river voices rolling, rolling in my ears.
Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим кривим словом.
Нероздільна людська родина, наша мова і наша кров, і єдиній моїй Україні нероздільна моя любов.
Україно, ти не тільки там, де княжий Київ, де горять тисячоліть хрести. Україно, ти неначе мрія, що її чужим не досягти.
Ти у всіх країнах, Україно, в образі нестримного крила, бо усюди є така людина, що тобі на вірність присягла.
Нитки сонячного ранку, нитки пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, златом перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я куклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній Хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. На цьому наше свято, присвячене великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку, закінчено. Бажаємо вам успіхів!
До побачення. А ти сфотографируєш.
Снимать?
Картинка красивая.